Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні е, буду розказувати про проект Duatan. Е, проект працює, платить стабільно. Кому цікаво, можна заходити, збирати команду, друзі, заробляти, отримувати бонуси. Тобто проект дуже цікавий. Е, можете отримувати подарки. Я вже отримував подарки. Е, дивіться, е, друзі, моя команда. Е, моя команда вже набрала дванадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ять доларів, вивела вже дванадцять тисяч двісті двадцять вісім доларів, друзі. Тобто, кому цікаво, можна заходити, приглашати в команду, заробляти. Тобто, VIP один я вам показував, VIP два у нас сімдесят вісім, VIP три двісті вісімдесят вісім, VIP чотири дев'ятсот вісімдесят і так пішло, друзі, далі. Тобто, кому цікаво, можете приглашати в команду. Також є техподдержка, канал. Можете обратитись, друзі, якщо вам щось буде непонятно по, по проектові. І так, давайте будемо. У мене доступно на балансі сто дванадцять. Давайте будемо заказувати виплату. Моя задача на сьогодні я вже виповнив, друзі. Бачите, в мене нуль, тобто задача на сьогодні одна була. Ось я її виповнив. І так, давайте будемо заказувати, друзі, виплату. Нажим, нажимаємо «Отзивати». Ось. Дивіться, друзі, нажимаємо «Отзивати», тобто в мене доступно дев'яносто п'ять доларів. Давайте нажмемо дев'яносто п'ять доларів. Будемо знімати, вводимо наш, друзі, пароль, той, який ми сохраняли, і заказуємо виплату. І чекаємо, доки мій кошельок підтвердить нашу виплату. На даний момент у мене шістдесят один двадцять дев'ять на кошелькові і три ікси є, тобто, в общем, шістдесят три двадцять дев'ять. Давайте, друзі, закажемо виплату. Нажимаємо «Підтвердіть», кошти приходять дуже швидко, проект платить без проблем. Вывод успішен, друзі, все, чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс, кошельок мій просигналізує про виплату. Ось, друзі, якщо ви хочете перейти, можете зробити перезарядку, тобто копіруєте адрес кошелька, поповняєтесь на ту суму, яку ви хочете, і нажимаєте «Поповнення завершено», друзі. І так, дивіться, дев'яносто п'ять ю ес ді ті, як я заказував, друзі, вже прийшли мені на кошельок. Мій кошельок сигналізує, так що ми можемо перейти, перевірити, кому цікаво, хто хоче побачити. Е, давайте, друзі, я зайду зараз на мій кошельок, продемонструю вам. Зачекайте, я введу пароль. І так, дивіться, сто п'ятдесят вісім, тобто сто п'ятдесят шість у мене тут на балансі. Дивіться, сто п'ятдесят шість, тобто дев'яносто п'ять, ось як я заказував, мені прийшли, дивіться, дванадцять п'ятдесят сім, тобто кошти приходять моментально, без всяких проблем, проект плати. Чим більше, друзі, ви приглашаєте, тим більше заробляєте, е, і заробляє ваша команда, і ви, друзі. Е, давайте я вам покажу увідомлення, тобто скільки вже виплати я робив з проекту. В принципі, вже хто дивиться, хто наблюдає за проектом, бачив.
Так що, кому цікаво, можна заходити, заробляти без всяких проблем. І так, давайте, друзі, перейдемо в мою історію. Ось е, фінансова історія е, сняття средств. Ось мої начислення, прибыль. Е, дивіться, друзі, то есть, снятие. Сьогодні у нас дев'яте числення, снятие дев'яносто п'ять, дивіться, сорок, чотирнадцять, п'ятдесят дев'ять, сімнадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сім, п'ять, тринадцять. Е, це, друзі, що я виводив. Е, кому цікаво, можна заходити, заробляти. Всі, е, ось в мене осталось вісімнадцять на VIP один, друзі. Я хочу перейти на VIP два. Це вже в слідуючому відео я буду переходити на VIP два. Е, бо так як мені треба поповнитися, ну, на даний момент в мене на кошелькові там, я не знаю, чи мені хватить T R X, в принципі. Е, для того, щоб поповнитися. Ну, давайте, в принципі, попробуємо перейти на VIP два. Е, нажимаємо VIP. Е, вибираємо VIP два. Так, баланс пополнення за, за, э, разблокируется автоматически, необходима перезарядка шістдесят доларів. То есть, так як в мене вісімнадцять є, треба поповнитись на шістдесят, получается. І так, друзі, копіруємо е, адрес нашого кошелька, скопірували. Е, переходимо на наш кошелёк Trust Wallet. Я вспомнив, у мене там є T R X, друзі, так що я зможу зараз перейти на VIP два. І так, ось ми перейшли, тобто в мене сто п'ятдесят шість U S D T. Так, друзі, нажимаємо надіслати. Е, Нам треба, виходить, поповнитись на шістдесят U S D T. вісімнадцять <clears throat> у нас є. Це у нас якраз виходить сімдесят вісім. І так, нажимаємо шістдесят. Е, нажимаємо далі. Чекаємо, друзі, доки в нас іде завантаження. Кошти, я думаю, повинні поступити швидко. Так, двадцять сім тридцять дев'ять на T R X знімається комісія. Ну, у мене так, я не знаю, як кого. Все, друзі, нажимаємо підтвердити. Е, все, друзі. Е, обробка почалась, друзі. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на, е, на проект, для того, щоб я міг, друзі, е, использувати VIP, е, получається, VIP два вже, друзі. Все, друзі, кошти вже відправлені. Ось, дивіться, переказ шістдесят сьогодні. То есть, е, як бачите, чекаємо, доки поповниться мій VIP два. То есть send шістдесят U S D T, дев'яносто п'ять я отримав, бачите. Е, Давайте, друзі, вернемось назад на наш проект. Чекаємо, доки кошти нам поступлять на баланс. Е, Після того, друзі, як кошти нам поступлять на баланс, нам вже буде доступен VIP два. І я вже буду отримувати, виходить, п'ятнадцять, друзі, відсотків. Ой, п'ятнадцять U S D T, виходить, в день. І так, чекаємо, доки. Е, у мене поки вісімнадцять, друзі, чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. І ми перейдемо на VIP два. І так, друзі, дивіться.
Е, що нам дає VIP два? VIP два я вже буду отримувати е, щоденно. Е, щоденно ось сімдесят вісім, получається, вісімнадцять в мене було. І на шістдесят я поповнився. Е, щоденно, друзі, я буду отримувати е, по, получається, по п'ятнадцять U S D T е, в день. Тобто, ось дивіться, у нас VIP два, тобто, е, ми нажимаємо підтвердити, тобто, хто хоче перейти, і поповнення счета завершено, друзі, я забувся нажати, давайте зачекаємо. Все, поповнення счета завершено. І так, обов'язково треба нажати поповнення, друзі, счета завершено. Бачите, бо я забувся нажати. Все, дивіться, сімдесят вісім двадцять чотири. Я перейшов автоматично на VIP два, як бачите. Ось, <clears throat> мій счет базовий, виходить, вже сімдесят вісім. У мене працює VIP два. Бачите, друзі, у вас ті вісімнадцять, які є, вам вже не треба їх, виходить, поповняти. Все, тепер у мене працює VIP два. Е, давайте перейдемо на мої задачі. Тобто, на сьогодні мої задачі завершені. Як бачите, завтра вже, друзі, я буду отримувати VIP два е, п'ятнадцять доларів в день. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій YouTube канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.